Привіт! Сьогодні нарешті можу поговорити про мою улюблену частину всієї гри, а саме Integrated Strategy або просто рогалик. Тому для початку треба пояснити, що таке взагалі рогалик. Рогалик — це сленг від слова roguelike. Це ігри наподобі Binding of Isaac, Hades, Slay the Spire. Ігри, де ви проходите підземелля, підвищите собі рівень, збираєте спорядження, особливими механіками та різними нагородами. І точно, і буде ще п'ятий новий рогалик за такі 3-4 місяці з моменту запису цього відео. Я буду звертатися до них від AS, AS2, 3, 4 і 5. Чому починаю не з двох, а не з одного? Тому що перший варіант рогалика був в івенті на виході Nectus з Кьоби. До речі, лор цього рогалика був в тому, що оператор Кьоби наїлася грибів і її глючило. Також там була убербафнута версія Фроснови, і в одному з закінчень Кьоба там померла, бо їй було весело. Тепер пройдемося по основним механікам, які об'єднують всі AS. Перше — це, звісно, ХП та рівень. Ви завжди починаєте з першого рівня і максимально можете мати 10. Від рівня залежить, скільки операторів в вашому загіні, скільки у вас буде надії, тобто hope. Що таке надія? Це ось ця жовта штука, вона є валютою, за яку ви наймаєте та вдосконалюєте операторів. І залежно від рідкості вони коштують або 6, далі там іде 3-4 для 5-зіркових, та 2, 1 або навіть 0 для 4-зіркових. Ну і все, що нижче 4-зіркових, то завжди 0. Але на це впливає також складність, яку ви вибрали, та бафи, класи. Окрім цього, важливо, як вкачаний ваш оператор, при першому нанятті вони не можуть мати еліт другий. Тобто, якщо, наприклад, у вас є оператор другого еліта 60 левелу, наприклад, 6-зірковий, то ви можете взяти спершу тільки еліт першого 70 левелу і пізніше поліпшити за півціни від найняття. Тобто ваша сурта, наприклад, коштувала 6 надії, ви поліпшуєте її за 3 надії і так далі. Також є максимальне ХП, максимальна надія, крім цього є теж тимчасове ХП або щитки. Вони не рахуються за ХП, якщо, наприклад, ви їх витратите, але основне ХП не зменшиться, то це рахується все рівно за ідеальний забіг або ідеальне проходження. Також є складність від 0 до 15. Складність збільшує стати ворогів, дебафає вас, блокує вам певні позитивні механіки і так далі. Наприклад, якщо на першій складності другозіркова ята спокійно вбиває простого самого слабкого ворога, там якогось слимака, так далі, то на 15 складні вона просто помре від трьох-двох тичок. За кожен рівень складності ви отримаєте на 5% більше нагород. І ще є і гноти. Це є валюта для магазину, і вона дається за бої, івенти, за певні артефакти. Ну, взагалі способів дістати її багато, і вона відносно важлива. Що ж, проходження почнеться з того, що ви вибираєте свій початковий бонус, до цього виходить ваш клас, особливий баф. Вони залежать від АС, але для прикладу я візьму такий, який є всіх. Це, наприклад, баф на 15 хп та атаки всіх операторів, але ви стартуєте з одного хп. Переважно ви стартуєте з трьох або більше, якщо у вас вдосконалено певні речі в клітці прокачки. Є багато інших бафів, такі як, наприклад, то, що той чи інакший клас буде коштувати менше надії, чи вам дається більше гнотів, чи ви можете зразу вкачувати той чи інший клас на максимум, і так далі, так далі. Після цього, як ви вибрали складність, початковий баф і, можливо, якийсь там артефакт, якщо вам повезло, тепер ви вибираєте один з початкових чотирьох загінів, де ви візьмете по одному герою з трьох класів. Є взагалі такі загіни. Це авангард снайпер-спеціаліст, другий це захисник маг снайпер, і третій це воїн саппорт медик. Ну і четвертий це всі випадкові, але вам дадуть одного повністю вкачаного, тобто вже ви будете знати, що там максимальні скіли, максимальний модуль і так далі. Вам дадуть одного вкачаного 4 або 5-зіркового персонажа, залежно від АС. Наприклад, в АС 5 вам дають 5-зіркового, а всі, що нижче, як я пам'ятаю, то 4-зіркового. Вам також майже завжди дають 6 надій, тобто ви можете з тих ваучерів взяти одного шестизіркового персонажа і двох тризіркових, наприклад, або взяти всіх п'ятизіркових, або взяти там 4 тризіркових і мати більше надії на перших рівнях, що дозволить вам, наприклад, вибрати того чи інакшого героя по більше такі як ситуації. Також є винятки, наприклад, в одному з АС 4-зіркові персонажі коштують, наприклад, 0, чи, наприклад, при збільшенні складності ви не можете взяти собі шестизіркового персонажа, бо вони починають коштувати там 7 або навіть 8, теж залежно від АС. І також ви можете взяти навпаки там одного шестизіркового героя, там ще п'ятизіркового, або є навіть спеціальний баф, який дозволяє вам взяти рандомного шестизіркового персонажа, абсолютно вкачаного. Варіантів для початку є багато. Так само маю зразу сказати, що в деяких АС, наприклад, деякі початки сильніші, особливо це видно на високих складностях. Далі я би хотів обговорити клітинки, на які ви можете попасти. А саме це і клітинки івент, бій, ускладнений бій, подарунок, магазин, бос та особливі івенти. Так само ще є особливі клітинки залежно від АС. І окрім цього, ще є кубік, це більше такі як рандомні івенти.
Почнімо, напевно, з івентів. Івенти — це напіввипадкові, власне, івенти, де вам дають вибір чи можливість отримати щось за щось, наприклад, там дві надії за 4 здоров'я, так далі, чи, наприклад, отримати якийсь артефакт, чи звернути на інший кінець історії. Далі. Бій — це, власне, просто бій, в кінці якого вам дадуть можливість вибрати нового оператора з випадкового класу. В ускладнених боях це той ж самий бій, тільки як ускладнений. Вам також дадуть додатково, окрім того, все, що я перелічив, це що вам дадуть артефакт або баф. Подарунок — це просто халявний артефакт або баф. Магазин — це місце, де ви можете взяти артефакти, талончики на героїв, різні бонуси та за ігноти ви можете взяти це так само додаткові плюшки для механіки в АС, наприклад, плани в АС 5. І бос — це, звісно, бій з босами та міні-босами. Ну і особливі речі — це залежно від типу ЕС. В кожного це різні, про це я буду говорити, коли буду говорити про кожен АС окремо. Що ж, далі ваша ціль — це просто проходити по клітинкам, поки ви не дійдете до боса. Є в загальному 5 поверхів, від самого легкого першого до самого важкого, відповідно, п'ятого. Так само є як міні-підповерхи, там де ви можете зайти, використовуючи певні механіки. Це так само ще залежить від власної АЕС. Також я хотів зазначити, що деякі клітинки є вигідніші за інші, і так само, що вертикально рухатися набагато вигідніше завжди, ніж горизонтально. Що вам справді важливо знати, це те, що рогалик не використовує енергію, і можете грати його скільки хочете, і за нього даються доволі такі солодкі і гарні нагороди. А точніше, піти або шестизіркові персонажі, ресурси на прокачку цих персонажів, меню, стилізація меню, скіни, іконки, модулі, ЛМД, досвід, матеріали третього та четвертого тіру і багато-багато іншого. Також хотів би сказати пару слів про таку гарну річ, що рогалик можна, в принципі, починати грати хоч з самого початку, навіть коли у вас немає чітко прокачано, тому що вам дадуться безплатні персонажі, і їх доволі багато. І саме навіть найбільш найважливіше, це те, що є там така можливість, як проходження історії. Історії певного персонажу або певного загіну, і ви там отримаєте повністю безплатних персонажів. Там вам потрібно зробити такого свого роду як квестик. Цей квестик може бути різний, наприклад, там, вбити якогось там боса, чи, наприклад, поставити того героя 10 разів, чи, наприклад, використати той скіл, не знаю, 15 разів. В основному, якщо ви виконаєте це, то вам задаються так само ресурси, голда, матеріали і так далі. І це виконується відносно легко і неважливо від левела. І можете спокійно грати, власне, типу, АЕС, навіть якщо у вас абсолютно нічого немає. Чому я це кажу? Тому що якщо, наприклад, ви хочете прогресувати, але просто не маєте ресурсів ні енергії, ви можете заходити собі в рогалик і отримувати ресурси звідти.
Так само, я навіть не кажу то, що деякі герої, власне, безплатні герої з AS, вони є дуже-дуже добрими, особливо для тих, хто не має певних лімітованих персонажів, тому що вони будуть заміною цим персонажам. Тепер, я думаю, треба було б підсказати, як я вже про це почав говорити, з якого AS було б добре взагалі почати, якщо ви взагалі ще не трогали цей рогалик. Ну, тут головним фактором будуть безплатні герої, які вам даються, тому що саме вони є, власне, ціль цих ресурсів, які вам будуть даватися безплатно. І часто так є, що за ресурси, які вам даються, ви зразу можете прокачати того персонажа, якого ви дістали безплатно. Є дуже багато цього там прикладів, ви можете це навіть подивитися. І, наприклад, в останньому AS, який вийде, AS 6, ви можете, наприклад, прокачати персонажа, тільки проходячи рогалик. І також треба зрозуміти питання, які рогалики важчі, а які легші. Найважчі — це 100% AS 4 і AS 5. А найлегші — це 100% має бути AS 2. І AS 3 десь так посередині. Він просто сильно залежить від героїв, тому це може бути як і дуже легко, так і дуже важко. Але навіть так, я би сказав, що найліпше всього починати з AS 4. Чому? Тому що якщо у вас немає віртуози або трагедії, це є найліпшим варіантом, оскільки там ви отримуєте безплатного персонажа, який є ритуалістом з некрозом. Що це таке ритуаліст? Ритуаліст — це персонаж, який може накладати елементальний статус. І цей елементальний статус, в даному нашому випадку це некроз, він дамажить 15к дамага протягом 15 секунд. І цей дамаг, він є по факту чистим, тому що майже ніхто не має резист до елементу. І ця чиста шкода дозволить вам дуже-дуже часто обходити певні механіки, особливо на початку гри. Десь так з 6 по 10 епізод це вам дуже допоможе. Так само маю зазначити, що в AS5 вам теж дадуть іншого персонажа, який має клас Алхімік. Вони одночасно можуть і хиляти, і дамажити. Тобто дамажить ворогів і хиляє союзників в один і той ж самий час. При цьому мають доволі малі кошти на скілах, тобто можуть юзати це доволі часто і навіть іноді можуть заміняти вам повністю хіла. Мати таку універсальну героя в своїй команді, я порахую, дуже добре. Але теж є мінус того, що і першому ритуалісту, і другому алхіміку дуже сильно хочеться мати еліт другий. Для алхіміка це проблема в тому, що там є дуже поганий range на еліт першому. Але скіли все рівно добре працюють, тому він, напевно, є трошки ліпшим. Проблема в тому, що ритуалістка, вона хоч і добре прокає, але їй дуже потрібен модуль, тому що з модулем вона отримує набагато більше сили. Її автоатаки під час некрозу можуть замідляти. І повірте, це дуже-дуже важливий утіл. Він дуже допомагає.
В загальному і то, і то добре працює на еліт першому. Але і тому, і тому я б сказав, що більше ти хочеться еліт другий. Особливо ті, що з некрозом. І в ідеалі ще модуль. Якщо алхіміку не особливо це так потрібно, то їй більше. Далі, я думаю, теж треба було би сказати про безплатного юніта з AS2 і AS3. В одному з них це є Artsguard, тобто захисник проти магічного дамага і сам може дамажити магічним дамагом. Він є добрий, але має ту ж саму проблему, що й ритуалістка. Тобто він доволі сильно хоче собі еліт другий і модуль. Точніше, навіть сам модуль. За рахунок того, що в нього є пасивка, яка зменшує резисти, то його модуль поліпшує, власне, цю пасивку, що сильно збільшує його ДПС. Щоб ви розуміли, його ДПС просто неймовірний, особливо після модуля. Але так само цей скіл заряджається від дефу, тобто його мають атакувати, щоб в нього заряджався скіл, і цей скіл його вбиває. Тобто він там, якщо не правильно пам'ятаю, віднімає по 5% в секунду, і цей скіл триває 20 секунд, тобто він зносить сам собі 100% хп, якщо його не хиляти, він просто помре. Що ж на рахунок іншої, тобто з AS3, я рахую, що вона є найменш важливою, тому що вона є ріпером, а в ріперів є чотиризіркова версія Хумус. Я б сказав, що Хумус і вона, в принципі, роблять одне те ж саме, вони дозволяють і то, і то дуже добре проти скупчення ворогів. Єдина різниця те, що вона є більш спеціалізованою, вона дуже сильна в самій АС, вона так само може відхилювати елементальний дамаг, але це є більш таким нішовою річчю, яка вам рідко коли знадобиться. Тому я рахую, що вона є найменшим пріоритетом. Хоча герої, які я казав в своєму гайді, тобто Круз Альтер, Хонибері, дозволять вам дуже легко пройти АС, тому що саме ці два герої, я рахую, є майже що must-have, якщо ви хочете це проходити. Теж я хотів би поговорити, якщо ми вже говоримо про героїв, що в деяких героїв є спеціальний модуль для АС. І модулі, найчастіше всього, є просто неймовірно сильні саме в АС. Хоча вони потребують зразу еліт другого, і це є доступно тільки поки що для шестизіркових героїв, кожен з них просто є неадекватним. Особливо хотів би виділити таких героїв, як Арчето і Росмонтіс. Але тут я хочу просто сказати, що певні герої ви можете зробити чисто заради власне рогалику. І вони мають власне модулі навіть чисто для цього рогалику. І так може, наприклад, випасти, що ваш улюблений герой є дуже добрий в рогалику. Тому що деякі герої є набагато сильніші в АС, ніж, наприклад, є в звичайних іграх. Дуже гарними прикладами цього, наприклад, буде, власне, Росмотіс чи Арчетто.
Бо кожен з них має модуль, який просто неймовірно сильний. Наприклад, якщо Арчетто сама по собі є свого роду таким B-C тіром, то в рогалику вона є чистим Triple S, хоча й саппортом, бо завдяки їй можна робити просто неймовірно дивні, але сильні команди через скіли, які заряджаються через атаку, тому що вона є свого роду просто неймовірно сильною батарейкою для цього. І іноді люди взагалі збирають повністю всю команду чисто зі скілами, які заряджаються від автоатаки тільки для того, щоб іграти з Арченто. І повірте, це того вартує. Тобто ці модулі дуже сильно міняють герої в тому AS. В загальному, по вигоді, найліпше всього буде проходити майже всім гравцям, це буде починати з AS4 для ритуаліста, далі AS5 для алхіміка, і далі AS2 і AS3. Або альтернативно, якщо вам не потрібен якийсь герой, якщо ви знаєте, кого ви хочете вкачувати, я так само можу спокійно порекомендувати починати з AS2, оскільки воно найлегше, йому буде легше всього освоїтися, і плавно переходити так, закрив одне, перейшов на інше, закрив одне, перейшов на інше і так далі. Я рекомендую його попробувати, навіть якщо ви не фанат. І напишіть, будь ласка, в коментарях, до якого AS мені розробити guide першим. Я буду розказувати, як абузити механіки, як можна назбирати трильйон артефактів, як проходити певних босів, як дійти до певних кінцівок і так далі. Що ж, думаю, на цьому можна закінчувати. Дякую, що послухали, і удачі!
I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? Your ass invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop, pop it for me.